Вітаю всіх шанувальників класичного пауерліфтингу, вітаю всіх підписників і глядачів каналу Iron Vision. І сьогодні ми з вами у відеоогляді станемо свідками протистоянь найкращих представників світового класичного пауерліфтингу серед жінок у ваговій категорії до 47 кг на чемпіонаті світу з класичного пауерліфтингу, який відбувається у Німеччині. Нагадаю про важливість вподобайки, підписки та коментаря для просування українського контенту та українського пауерліфтингу. Ми з вами разом маємо можливість долучитись до моментів, що однозначно увійдуть в історію світового класичного пауерліфтингу. Жінки, вагова категорія до 47 кг. Що ми очікували від цієї категорії? Ми очікували протистояння чотириразової чемпіонки світу Тіфані Шапон проти представниці Сполучених Штатів Хізер Коннор. І ми отримали те, що ми хотіли. Але крок за кроком поїхало нагородження за вправу присідання. І мала бронзова нагорода.
Anežka Mikova from Czechia, 147.5.
Хто її отримав? Представниця Чехії
Moves her into squat silver, heading into the third round of squats.
Агнешка Мікова.
A 7.5 kilo jump for the 21-year-old.
147,5 кг підкорилася у другій спробі.
Already opened on her personal best.
Агнешка Мікова, представниця Чехії. Саме вона отримує малу бронзову нагороду за вправу присідання.
Like I said, Vicky and Annalisa can't push each other too hard so that'll miss, because Mikova will be right there.
147,5 кг. Дуже непоганий результат для цієї вагової категорії. І саме цей, як я вже сказав, непоганий результат приносить представниці Чехії малу бронзову нагороду.
It's fast.
Ось вона з посмішкою виконує, <laughs> завершує виконання цієї другої спроби.
Looks like
Така ж сама вага, такий самий результат, 147,5 кг був і у Хізер Коннор, представниці Сполучених Штатів.
Heather Connor looking extremely strong today, shooting for a 147.5.
Але, звісно, за власною вагою вона була легше, ніж представниця Чехії, тому саме Хізер Коннор за вправу присідання отримає
Third attempt, moving her into squat silver and really putting the pressure on Turbo Tiff.
this is 2.5 kilos more than she's ever squatted before.
малу срібну нагороду. І саме з цього почалось протистояння Хізер Коннор проти Тіфані Шапон.
But judging by the way 142.5 moved on her second, I'd co-sign this attempt. And if she's going to unseat Turbo Tiff, she's going to need these kilos.
І ми розуміємо, що в присіданні перемогла Шапон. Хізер Коннор, друге місце, мале срібло, 147,5 кг.
And would you look at that?
Oh no, this is trouble for Team France. 2-1, it's good, and Heather Connors.
Тіфані Шапон, представниця Франції. Легендарна Тіфані Шапон. 4 рази поспіль вона ставала чемпіонкою світу.
It is indeed. Let's see if she can push that further today. First, she'll have to battle with 162.5.
З 21-го року їй немає рівних у світі.
155 looks strong. And she's going to need it because a healthy Heather Connor has turned up Today.
Сьогодні вона також Була на висоті 162,5 кг. Саме така вага підкорилась Тіфані у другій спробі, і саме цей результат приносить їй малу золоту нагороду. Так, ще була третя спроба, в якій вона намагалась встановити новий світовий рекорд. А я нагадаю, що світовий рекорд 165,5 кг належить саме їй, саме Тіфані.
Oh, she's strong as well today, though, Amelia.
Yeah, she seems to be, and I think she'll be looking.
Але сьогодні нового світового рекорду не відбулось, а 162,5 кг приносять їй малу золоту нагороду. Далі нагородження за вправу жим лежачи. Анна Ліса Мота, представниця Італії, вона підкорила 87,5 кг, і це стало третім результатом у ваговій категорії до 47
Annalisa?
I see the jury discussing.
кг.
Maybe they saw something.
Анна Ліса Мота отримає малу бронзову нагороду, і
Yeah, it was overruled. They did see something.
Yeah, I think just not happy with the execution of that lift, unfortunately.
вона ще нас здивує. Здивує трошки пізніше, коли ми будемо дивитись з вами
No lift from Bykova. Annalisa Mota now from Italy, 87.5.
нагородження за вправу станова тяга. А поки що не поспішаємо, дивимось цей хайлайт, дивимось саме третю спробу, в якій представниця Італії підкорилась 87,5 кг. І саме ця третя спроба, саме ці 87,5 кг приносять Анні Лісі Моті малу бронзову нагороду.
Lovely soft touch there from Mota. And a good lift, 3 white lights, a lovely
Мале срібло. Представниця Австралії Вікі Кіджумнуайпорн 92,5 кг. Саме такий результат приносить представниці Австралії малу срібну нагороду.
Page. 92.5 kilos for Vicky Harry, 2.5 kilo jump for a 1 kilo personal best and new Australian national record.
Вікі Кіджумнуайпорн. Ми ще побачимо її. Вона ще також, як і Анна Ліса Мота, нас здивує. Але поки що насолоджуємось моментом.
So Vicky has hit this in prep coming into Worlds.
А це була саме третя спроба. Цей момент був в третій спробі, коли Вікі Кіджумнуайпорн підкорила 92,5 кг.
It's a reasonable ask.
І саме за цей підхід, саме за цю спробу вона отримає малу срібну нагороду.
Oh, right on the money with the attempt selection. Let's see what the jury says.
Ну і хто отримає мале золото? Ну, звісно, вона, Тіфані Шапон. Тіфані Шапон до початку цього чемпіонату світу саме їй належав рекорд світу у вправі жим лежачи 101,5 кг.
Looking for that chip, the pressure is being felt by Team France from Heather Connor. 102 kilos on the bar to further extend her own world record.
101,5 кг Тіфані Шапон підкорила в січні на турнірі SBD Sheffield.
With the way Heather's been lifting, Tiff cannot afford to walk away with just her opener on bench.
Саме там вона встановила новий рекорд світу.
She needs this.
І у Німеччині вона підкорила 102 кг, що стало новим рекордом світу в жимі лежачи.
One of the most pivotal lifts in her already storied career.
Так, в присіданні їй новий світовий рекорд не підкорився. Але в жимі лежачи отримайте 102 кг, новий світовий рекорд і мала золота нагорода за вправу жим лежачи.
And there it is.
Тіфані Шапон.
And that was
Ну і нагородження за станову тягу. Малу бронзу за результат 172,5 кг отримає Анна Ліса Мота. Хто б міг подумати. Але так вийшло. Тіфані Шапон підкорила лише 170. Анна Ліса Мота 172,5, і це принесло їй малу бронзову нагороду за вправу станову тягу.
Annalisa Mota now 172.5 kilos for her third and final attempt. Moves her into deadlift silver for the time being, with three lifters to follow.
Коли у другій спробі Тіфані Шапон підкорила 170 кг, вона вже була на першій сходинці турнірної таблиці.
Podium belongs to Vicky, first Australian podium athlete quite a while.
І вона вже встановила рекорд світу за сумою триборства.
So looking for a deadlift medal now.
Але не все так просто у цій ваговій категорії.
Annalisa.
Але не поспішаємо і повертаємось до малої бронзової нагороди, яку отримала представниця Італії Анна Ліса Мота, 172,5 кг.
Great final pull from Mota there. And a good
І далі мале срібло Вікі Кіджумнуайпорн, 175 кг.
that bronze medal, looking to now get a deadlift medal to give her deadlift silver should she make this.
І цей результат приносить їй не тільки
On a 2.5 kilo deadlift PB.
The Aussies are losing their mind behind us.
малу срібну нагороду за вправу станова тяга, а й виводить її на третю сходинку у турнірній таблиці вагової категорії до 47 кілограмів.
412.5 would be a massive total for Vicky.
Вікі Кіджумнуайпорн, 175 кілограмів і мале срібло.
IPF Worlds no less. Quite the travel. Wow. And Vicky, what a comeback from last year.
Ну і ось ця легендарна представниця вагової категорії до 47 кілограмів Хізер Коннор. Хізер Коннор, вона сьогодні зробила диво.
What a phenomenal battle this has been, right down to the very last deadlift.
Вона відставала від Тіфані Шапон просто нереально.
And here comes Heather Connor.
Тіфані Шапон на цей момент, який ви бачите, вже була рекордсменкою світу та була майже переможницею.
212.5 kilos to extend her own deadlift record, to take the total record off of Tiffany, and to walk away your 47 kilo world champion, ladies and gentlemen, Heather Connor.
Для того, щоб обійти Тіфані, Хізер Коннор повинна була потягнути 212,5 кг.
Oh, be still my wild heart.
А я нагадаю, що рекорд світу на той момент у становій тязі був 200 і належав саме Хізер Коннор. Вона повинна була перевершити свіжий рекорд світу на 12,5 кг.
It's moving.
І що вона зробила? Вона його перевершила. 212,5 кг Хізер Коннор встановлює новий рекорд світу у дисципліні станова тяга, новий рекорд світу у сумі триборства та стає чемпіонкою.
She locked it out. Does she get the white lights? She's done it! Oh my gosh! Heather Connor in a remarkable
Ну, і зараз про чемпіонство, саме про чемпіонство. Але розпочинаємо з третього місця. І бронзовою призеркою чемпіонату світу 2025 року серед жінок у ваговій категорії до 47 кг стає, можливо, для багатьох із нас несподівано, але дуже заслужено, стає Вікі Кіджумнуайпорн, представниця Австралії.
Her into squat bronze for the time being, but more importantly, gives her those extra couple kilos on Top of motor.
І що нам відомо про неї? Вона була п'ятою на чемпіонаті світу 2023 року.
If she can extend that gap even by 2.5 extra kilos, it will help.
Але на чемпіонаті світу 2024 року вона отримала дискваліфікацію.
She is slightly heavier. I would go to the lighter lady, so she's going to need possibly need those 2.5 kilos.
Так, їй підкорилась вправа присідання, але вона не змогла підкорити штангу у вправі жим лежачи.
We'll see what the spread looks like.
Тому у 2024 році вона отримала нульову оцінку і
Oh, she's strong today. Paige.
92.5 kilos for Vicky here, a 2.5 kilo jump for a 1 kilo personal best and new Australian national record.
дискваліфікацію. І ось 25-й рік. І Вікі Кіджумнуайпорн стає бронзовою призеркою чемпіонату світу. Вправа присідання. Їй підкорилось 145 кг, це була третя спроба.
So Vicky has hit this in prep coming to Worlds.
Вона трошечки не дотягнула до малої нагороди у вправі присідання, тому що Анешка Мікова із Чехії, наприклад, підкорила 147,5 на 2,5 кг більше і отримала малу бронзову нагороду.
It's a reasonable ask. Oh, right on the money with the attempt selection.
Вікі Кіджумнуайпорн підкорила 145.
Let's see what the jury says. Losing their mind behind us.
У вправі жим лежачи вона підкорила 92,5 кг, і ця вага, цей результат приніс їй малу срібну нагороду.
420.5 would be a massive total for Vicky. IPF Worlds no less.
У вправі станова тяга вона підкорила 175, і це також була мала срібна нагорода.
Quite the trial. And Vicky, what a comeback from last year.
І з сумою 412,5 кг Вікі Кіджумнуайпорн стає бронзовою призеркою. Тіфані Шапон. Легендарна Тіфані Шапон. Дворазова чемпіонка Європи 21 та 22 років. Чотириразова чемпіонка світу 21, 22, 23 та 24 років.
She's going to need it because a healthy Heather Connor has turned up today.
В цьому році вона лише віце-чемпіонка. Вона брала участь у турнірі SBD Sheffield 25-го року, там була 10-ю. Їй належить 17 чинних рекордів світу та Європи на даний момент, на момент початку чемпіонату світу. Легендарна Тіфані Шапон. Сьогодні всі розуміли, що вона буде чемпіонкою.
Oh, she's strong as well today, though, Amelia.
Всі, але не Хізер Коннор.
Yeah, she seems to be, and I think she'll be looking for that chip.
Тіфані Шапон 162,5 кг.
The pressure is being felt by Team France from Heather Connor, 102 kilos.
Саме з цього вона розпочала змагання. Я маю на увазі вправу присідання. 162,5 кг приносять їй малу золоту нагороду. На жаль, третій підхід, там, де вона намагалась встановити рекорд світу, їй не
Oh,
And there it is.
підкорився. Але із 162,5 кг було достатньо.
and that was, she hasn't gone 170 in quite some time.
102 кг в жимі лежачи, мала золота нагорода та новий рекорд світу.
Last three meets or so.
Ну і у становій тязі вона підкорила 170, це була друга спроба.
She needs this.
На той момент вона мала суму 434,5 кг.
Wow, and that is easy. A new total record there for
І це був новий рекорд світу, який вона встановила. Вона встановила 434,5 кг, обійшла на 1 кілограм старий рекорд світу, який належав Джесікі Еспінал, і який для багатьох казався вічним.
to squat silver and really putting the pressure on Turbo Tiff.
This is 2.5 kilos more than she's ever Squatted before, but judging by the way 142 and a half moved on her second ectoscience attempt,
Але Одна людина була з цим не згодна. Це Хізер Коннор. Хізер Коннор – бронзова призерка чемпіонату світу 23-го року та дворазова віце-чемпіонка світу 16-го та 22-го років.
she's going to unseat Turbo Tiff. And she's going to need these kilos.
Вона у 24-му році ще була переможницею чемпіонату Північної Америки. Рекордсменка світу, їй належав на початку
And would you look at that?
Oh no,
чемпіонату світу їй належав рекорд світу у вправі станова тяга, який становив 200 кг. Хізер Коннор розпочала змагання у вправі присідання з результатом 147,5 кг, отримала малу срібну нагороду.
this is, we've never seen Heather at this level, and we've seen Heather collect.
У жимі лежачи їй підкорились
Heather Connor.
Huh.
75 кг.
Be still, my wild heart.
І ось вона, легендарна станова тяга від Хізер Коннор, 112,5 кг. На цей момент їй потрібно було замовляти 212,5 кг, щоб обійти Тіфані Шапон.
It's moving.
Does she get the white light?
Рекорд світу був 200. Вона перевищила рекорд світу на 12,5 кг. Вона замовила 212,5. Хізер Коннор. Майже ніхто не вірив в те, що їй вдасться потягнути 212,5. Але Хізер Коннор потягнула. І вона обійшла Тіфані Шапон на пів кілограма. 435 новий рекорд світу і нова чемпіонка світу. Перший титул Хізер Коннор. І це були неймовірні змагання.